Всіх наших друзів у наш сад, де проходить акція «Садимо сад України». Десь у недалекому 1913 році отут перший відеорепортаж зробив Тимофій Хащівський. У своєму відео він показав, замість смітників буде сад України. Тут був пустир повністю. Кругом у посадках 23 сміттєзвалища, при тому величезні такі, з всього села зносили для нас такий подарок у вигляді тих побутових відходів. Зараз на сьогоднішній день я запрошую у той сад вас всіх присутніх. Ну, найперше ми зайшли з тої сторони, де посаджені нашими дітьми, нашими вчителями, знову таки наші що? Сосна. Ну, сосна вбиває бактерію Коха, так? О. Це унікальне дерево, яке оздоровлює всю екосистему. Тому у нас дуже багато сосни поряд із деревами. Ну от зацвіла красуня яблуня. Подивіться, яким цвітом. А ну трошки ближче покажіть їй, який унікальний з різних сторін. Яка вона унікальна. Унікальна. Отут запрошую на парнички. Тут висаджено десь, Лев Богданович, десь, певно, 500 штук цих наших хвойних дерев, наших ялиночок. От бачите, отий кусочок, о, тут от, певно, більше як 10, як 15, отак вони погруповані. Тут понад 500. Вони зараз розпускаються, їх ще скоро висаджувати, бо як ми їх низькими посадимо, то є така ймовірність, що вони просто не доживуть до того часу, щоб вони вже стали, скажімо, прийнялися.
В траві загнув.
Ну, власне, горіхи так.
Горіхи висаджені
То ми плануємо робити горіхову алею. Тут кожен клас десь має горіхи. Вони ще не розпустилися, але віримо у те, що вже є основа добра, що ми горіхову алею зробимо. Зробимо горіхову алею і таким чином продовжимо нашу акцію.
Малинник.
Тут малинник є, малина. Малинник підстрижений, можливо, трошки засильно я вкоротив їх.
Виноград, смородина.
Ось так. Виноград, смородина. А ну трошки пройдемо. Отак.
Районний семінар, це вчителі, районний семінар біології, алеї.
Так. Тут, власне, вчителі біології приймали участь у нашій акції «Садимо сад України». Подивіться, дерева як цвітуть. Подивіться, які прекрасним цвітом. Ви подивіться, це ж так, як вчора, Лев Богданович, так?
Так.
Як вчора. Ви подивіться, то ж такі маленькі були деревця, розумієш, ми ще сумнівалися, чи будуть рости. Подивіться, яка красуня. Яка красуня сьогодні. Ви подивіться, от чорноплідна, а от тут чорна смородина, так? Чорна смородина. Так. Маємо гадюку. Що робити? Лев Богданович. Що робити з нею будемо робити? Гадюка велика, хай повзе. Отака. Бачила? Треба було зняти її. Ходи, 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 знімеш її.
Та бая.
Отака во. Ну, але що не хотів я її бити, бо не етично. Чорноплідна ця смородина. Чорноплідна і ця горобина і смородина чорна. Так. Вже познайомилися із гадючкою. Значить, треба бути обережні, але чуєте, отака о. І то з тими можна. Так. Отам вдалині, так.
Тут Юзефович Що згадати? Ну, Юзефовича, Івана нашого земляка, який посадив
Юзефу. Ага. Так. Ми з вами на алеї пам'яті героїв Небесної Сотні та борців за волю України. Ось вони, невинні ті герої. Їх не всіх не можна, скажімо, їх вмістити на одному стенді, бо боротьба за Україну, за її встановлення, за її волю була непроста. І не одне покоління наших предків боролося за те, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні. Власне, алея пам'яті героїв починається із тої такої імпровізованої невеличкої барикади з коліс,
Палали шини, палали шини.
коли люди вийшли і заявили про те, що ми не хочемо жити у такій Україні. Ми хочемо жити в кращій Україні. Власне, починаємо нашу алею пам'яті із нашого саду. Ану, давайте ми той сад покажемо. Ось деревце Михайла Сікори, голови районної ради, який багато зробив для утвердження добрих справ в нашій школі. В тому числі і ця будова, яка сьогодні, яку ми проводили відеорепортаж. Тому я вдячний Михайлові Сікорі і всім депутатам районної ради, сільської ради і всім депутатам різних рівнів за те, що вони приклалися до утвердження і до того, щоб наша школа стала ще кращою. Ось груша, яку ми недавно висадили, нашого депутата Верховної Ради Ореста
Салама. Салама.
Саламахи. Так, це в нас яблуня нашого голови адміністрації, який працював
Може, Лісогора, ні.
Лісогор, це лісогора, це шутка, це шутка.
Так. Шутка. А Шукенич?
Ого, шутка.
Андрій Шукенич.
Дальше. Звертаю увагу на таку прекрасну. А подивіться, я мушу переслати нашим друзям Америки ця яблуня, символ єднання України і нашого регіону з Америкою, Мастатін, наш друг Вальтер Конлон. Подивіться, як вона зацвіла. Минулого року у нас було хіба декілька яблук, так, яблунь? О, а тепер ви подивіться, яка унікальна яка яблуня. Тут є і яблуня нашого ветерана АТО Івана Юзефовича.
Юзефович.
Тут є яблуня Йосипа Фиштика. Тут, ану, Лев Богданович, допомагайте мені, щоб я когось не пропустив. І заступником у обласному відділі освіти департаменті Світлана Книшик посадила своє деревце.
А Любомира Мадіса була вроді була, ні.
Ні, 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 вона тоді і послав. От, подивіться, ну цвітуть. Подивіться, які красиві.
Ну, а це директор?
Подивіться, так.
<laughs> Це красиво.
Так. Ну, то є перше деревце, бо тут вже моїх деревець багато є, а там є ціла алея моя.
А там ще далеко, так. Але цвіте, цвіте, цвіте.
А цвіте моя яблуня перша посаджена мною.
Так, цвіте, цвіте.
Так, тут так переплітається і мондринка, і модринка, от, і кущики різні декоративні.
Так. Декоративні кущики трохи.
О, я собі уявляю, що через, ану покажіть так сад, він отак розвився, ми ще зараз пройдемося. Тут і груші, і сливи, і яблуні, і багато інших різних, скажімо, з кожним роком ця алея пам'яті буде що? Вдосконалюватися. Так вони виглядають. Так. Тут є десь понад 500 цих дерев
Фруктових.
фруктових. Так. Ну, а я вже говорив, що ще ми висадили і хвойні дерева, і дуби, дубочки висадили. Це отам на тій площі. На тій площі вдалині ми садили Картоплю, так, овочі. Тонну картоплі, одну тонну картоплі ми продали і ми закупили фактично інтернет. Ота тарілка, у нас вже тепер є не один інтернет, а є два інтернети. І от перший інтернет за зароблену тонну картоплі. Всі учні, вчителі, батьки, хто як міг, ми посадили, і такий гарний був нам урожай.
Урожай.
І ми купили, провели інтернет. Саме тому діти нашої школи на сьогодні 100% володіють методикою користування інтернету, інтерактивними формами, методами роботи. Тому дистанційне навчання для нашої сільської школи не є якась проблема. Ми в постійному зв'язку із нашими дітьми, які досконало володіють отими інформаційними технологіями. Ну, давайте пройдемося ще так, подивимося на ті деревця. Так. Ну, ось дерево стецька. О, дальше. Дальше. А тут по класах. О, подивіться, яка красуня така, що в неї вже з нею не зрівняєшся. Подивіться, яка, Лев Богданович, підходьте ближче.
Так.
Дивіться, яка унікальна. Подивіться.
Як зацвіла гарно.
Чудо. Так. Подивіться, ще зацвіла. Подивіться. О. Ще треба буде поприбирати тут.
Та то ще один удар.
Почистку, розчистку зробити.
Так. Так, зелений.
Деревця є. І далі ми наступаємо на оті всі дикоростучі кущі. Тому ми зрізаємо, скажімо, один ряд і посадку робимо, продовжуємо. Тому акція «Садимо сад України» продовжується. Але я хотів би просто винести такий урок із тої акції. Ну, найперше, акція ця здружує людей різних політичних поглядів.
різних релігійних уподобань. Вона людей об'єднує. Завдяки цій акції в нас з'явилися друзі на Закарпатті. Ми у Вишково, в угорській школі з угорцями висадили теж спільно і продовжили акцію «Садимо сад України» із колишнім начальником відділу освіти Павлом Русином. Ця акція продовжується на Харківщині. Цю акцію продовжує на Харківщині Іван Назарчук. Ця акція продовжується на Коломийщині, де ми недавно з екскурсією були, де наш Іван Васильович, колишній начальник відділу освіти Коломийського району. Цей унікальний чоловік, це дійсно унікальний чоловік. Коли він нас познайомив ще з Мирославом Червінським, керівником того господарства, де працював керівником спочатку Вишиванюк, колишній голова Івано-Франківської області, голова адміністрації.
Івано-Франківської області.
Це унікальні люди, які започатковували творення України зсередини. Що значить акція «Садимо сад України»? Це не просто посадити деревце. Це означає розвивати економіку свою. Це означає розвивати і раціонально використовувати землі. Це означає не просто вчити дітей, а вчити дітей господарської справи, щоб хто за нас на Україні зробить Україну цвітущу, як не ми самі. Ми хочемо реформи дуже часто проводити за позичені гроші, а нам треба свої гроші заробляти.